Американський генерал Джек Кін, який раніше був заступником начальника штабів, повідомив про те, що Росія прагне повалити українську владу, український уряд. І, за його словами, навіть після укладення мирної угоди про припинення вогню кремлівський диктатор Путін піде з новою війною до України. Американський генерал Джек Кін дав прогноз щодо війни в Україні та майбутнього переговорного процесу, і частину його промови може бути почута нами далі.
Ні, це не має сенсу.
That makes no sense. And certainly Russia has grown into a major adversary and threat of the United States.
І вже точно Росія перетворилася на головного супротивника і загрозу для Сполучених Штатів. Очевидно, що вони мають безмежне партнерство, як вони це визначають, з Китаєм.
Clearly, they have this limitless partnership, as they define it, with China.
Також він зазначив, що вони залучили Північну Корею та Іран, і всі вони координуються та співпрацюють разом. І ви бачите значну допомогу, яку Китай, Іран та Північна Корея надають Росії, і вони допомогли їм пережити цю війну. Не помиляйтеся в цьому. Так, і Росія, очевидно, ми точно знаємо, що Росія хоче повалити владу в Україні, хоче піти на країни колишнього Радянського Союзу в Східній Європі. Це факт, це не викликає сумнівів, це їхні амбіції, і він воєнний злочинець у тому, як він веде війну. Тисячі дітей були викрадені та вивезені до Росії. Це вже сам по собі воєнний злочин. Хто робив взагалі щось подібне? Ці люди злі. Така реальність, і, безумовно, ми повинні допомогти Україні закінчити цю війну на їхніх умовах. Суверенна незалежна держава здатна стримати Росію від нового нападу на них, і ми знаємо, що тут станеться мирна угода. Ми сподіваємося, якщо Росія захоче грати, поки що невідомо, чи справді вони сядуть за стіл переговорів і підуть на значущий компроміс. Але якщо ми отримаємо мирну угоду, ми знаємо, що це зовсім не змінить їхніх прагнень. У зручний для них час вони знову нападуть на Україну, і це факт. Ось з чим ми тут стикаємося. І це позитивно, що в Сполучених Штатах Америки є люди, які дійсно розуміють ситуацію і вважають Російську Федерацію ворогом, що Путін є диктатором, і намагаються зрозуміти те, що тут відбувається, які страшні речі робить Путін з нашими людьми. А не так, як Дональд Трамп розпочав виправдовувати Російську Федерацію, казати, що вони не винні у цій війні, і називати диктатором саме Володимира Зеленського. Ну і також щодо ж тієї угоди про корисні копалини будемо продовжувати говорити. Це залишається актуальною темою. І зазначають, що ось ця угода не розблокує допомогу Сполучених Штатів Америки для України. Президент США Дональд Трамп у приватному порядку дав зрозуміти своїм помічникам, що підписаної угоди щодо корисних копалин між Вашингтоном і Києвом буде недостатньо для відновлення допомоги та обміну розвідданими з Україною. Про це повідомляють ен бі сі News з посиланням на заяву американських чиновників. Трамп хоче, щоб угоду, яка дасть США частку в мінеральних ресурсах України, Було підписано, але він також хоче побачити зміну ставлення президента України Володимира Зеленського до мирних переговорів, включно з готовністю піти на поступки, зокрема територіальні. Трамп також хоче, щоб Зеленський зробив деякі кроки до виборів в Україні і, можливо, до відходу з поста лідера своєї країни. При цьому, за словами представника С Ш А і представника адміністрації, у Сполучених Штатах Америки немає жодних вказівок на те, що припинення обміну розвідданими прямо вплинуло на російські атаки. Вони заявили, що ці великі атаки, ймовірно, були сплановані до цього. Водночас обидва чиновники оптимістично налаштовані, що потік зброї та обладнання, а також обмін розвідданими можуть бути відновлені вже наступного тижня, особливо після того, як Зеленський заявив, що Україна готова сісти за стіл переговорів якомога швидше. Чиновники заявили, що С Ш А, як і раніше, діляться з Україною оборонними розвідданими, тобто інформацію, яка допомагає Україні захищатися від атак, але вони не надають інформацію про націлювання на російські цілі. І також трішечки про реакцію Ілона Маска на останні події. Він не підтримує нашої держави, і він хоче застосувати санкції проти десяти найбагатших українських олігархів, особливо тих, хто має особняки в Монако, і це негайно припиниться. Це ключ до головоломки, написав він. Зазначимо, що проти чотирьох частин найбагатших українських мільярдерів вже були запроваджені санкції. Йдеться про Новинського, Жеваго, Боголюбова та Коломойського. Ось з такими заявами виступає Ілон Маск, ну а Дональд Трамп його постійно підтримує. Вони, <laughs> скажімо так, дуже подружилися за, з моменту, як Дональд Трамп став президентом Сполучених Штатів Америки вдруге. Ну і про те, які ж ще рішення приймає Дональд Трамп, будемо далі з'ясовувати.
Адже дійсно багато е, з'являється різних дивних тез від нього і від його прибічників також. А тож американський мільярдер Маск, який є досить таки близьким до Трампа, вважає, що Сполучені Штати мають вийти з НАТО, не платити за оборону Європи. І у відповідь на заклик американського сенатора Майка Лі вийти з НАТО, Маск відповів: так, ми дійсно повинні. Далі технологічний підприємець написав, що для Америки немає сенсу платити за оборону Європи. Нещодавно ж президент США сказав, що країни НАТО повинні платити значно більші внески, закликав збільшити цей показник з двох до п'яти відсотків В В П. Деякі ж політики з різних країн мають сумніви щодо підтримки НАТО з боку США, якщо станеться найгірше. Трамп, однак, заявив журналістам в четвер, що він не дуже впевнений, чи підтримують союзники по НАТО США, якщо вони зазнають нападу. Президент Франції Макрон в своїх коментарях після безпекового саміту лідерів Є С в Брюсселі відповів на сумніви американського президента, підкресливши, що Франція є лояльним та відданим союзником. Ну а на офіційні джерела повідомляли, що Трамп обговорює зі своїм а, помічником, перегляд ролі США в НАТО і таким чином, щоб надати перевагу членам Альянсу, які витрачають на оборону не менше певного відсотка свого В В П. Ну і також з'являється інформація про те, що начебто Ілон Маск готовий а, типу виключати Starlink. Він повідомляв про те, що український фронт може розвалитися, якщо він це зробить. І далі цитую, як буквально кинув виклик Путіну на фізичний бій один на один через Україну. Моя система Starlink є основною для української армії. А їхня вся лінія фронту розвалиться, якщо я її вимкну, від чого мене нудить, це роки глухому куті, в якій Україна неминуче програє, і кожен, хто дійсно піклується, дійсно думає, дійсно розуміє, хоче, щоб ця м'ясорубка зупинилася, сказав він. Водночас вже Польща відреагувала на цю заяву, і а, вони повідомили, представники Польщі, що розірвуть контракти з компанією Starlink, якщо американський олігарх буде втілювати свою погрозу щодо відключення супутникового зв'язку для України, про що сказав сам польський міністр закордонних справ Радослав Сікорський, і нагадав, що роботу значної частини терміналів Starlink в Україні оплачує Міністерство цифровізації Польщі. Йдеться про контракт з сукупною вартістю близько п'ятдесят мільйонів доларів на рік. І далі цитую, якщо SpaceX виявиться ненадійним постачальником, ми будемо змушені шукати інших, сказав Сікорський. Ну а Трамп, він може відключити підтримку еф тридцять п'ять, і зараз в Німеччині побоюються цього рішення. Від дві тисячі двадцять сьомого року сучасні американські винищувачі еф тридцять п'ять складуть основу військово-повітряних сил Німеччини. Обговорюють в Німеччині потенційний ризик співпраці з США у сфері військової адміністрації, військової авіації, перепрошую, після того, як Штати призупинили допомогу Україні і обмін розвідданими з Києвом, про що повідомляють в Deutsche Welle, зокрема, як писали газети Handelsblatt та Bild, функція швидкого відключення американських винищувачів еф тридцять п'ять може зробити В П С Німеччини залежному від президента Трампа. Водночас співрозмовник видання Handelsblatt у військовій галузі закликав не панікувати, назвавши такі дії Вашингтона малоймовірними. Цитую далі. У цьому випадку ми зможемо літати на еф тридцять п'ять, поки в нас не закінчаться запчастини або машини не вимагатимуть оновлення системи. ЗМІ також нагадують, що раніше Lockheed Martin вже мали проблеми з програмним забезпеченням еф тридцять п'ять, що, наприклад, призвело до відтермінування поставок літаків до Данії, Норвегії та Бельгії. Ризик відключення еф тридцять п'ять прокоментувала низка політиків німецьких, заступник очільника Франції Християнсько-демократичного та Християнського соціального союзів в Бундестазі Йохан Вадефуль сказав, що консервативні сили не будуть відмовлятись від контракту на винищувачі еф тридцять п'ять, а його однопартієць Інго Хедехенс закликав ретельно вивчити проблему. Цитую далі, нам потрібно уважно придивитись та бути обережними, якщо ми витрачаємо стільки грошей на таку систему озброєння, як еф тридцять п'ять, в нас також має бути можливість самостійно вирішувати, як її використовувати, зазначив він.
І додав також і колишній посол Німеччини в США Вольфганг Ішингер, цитую, насправді це може бути гарною ідеєю для Берліна вимагати від США залізних гарантій щодо еф тридцять п'ять. До речі, перші такі літаки мають надійти на озброєння ве пе ес Німеччини вже в дві тисячі двадцять шостому році. Цитую, що про це говорить і очільник прес-служби німецької оборонно-промислової компанії Хензолт Йоахім Шранцкофер. Швидке відключення еф тридцять п'ять – це більше, ніж просто чутки, але значно простіше зробити це через систему планування місії, тоді літак взагалі залишиться на землі.
Ну а Дональду Трампу в той же час не сподобалося, що Чарльз Третій зустрічався із Володимиром Зеленським. Британським посадовцям дали зрозуміти, що президент США Дональд Трамп відчув себе менш особливим, коли побачив фото зустрічі українського президента Володимира Зеленського з британським королем Чарльзом Третім. Про це пише таблоїд Daily Mail з посиланням на неназвані дипломатичні джерела у Вашингтоні. Річ у тім, що раніше прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер передав Трампу запрошення на зустріч від Чарльза Третього. Однак, як пише Daily Mail, побачивши фото зустрічі короля із Зеленським у Сандрінгемі відразу після сварки з українським лідером в овальному кабінеті, американський президент був у нападі гніву і охолов до Великої Британії. Союзники Трампа дали зрозуміти британським посадовцям США, що ці фотографії змусили того почуватися менш особливим щодо запрошення від короля. У відповідь союзникам президента США заявили, що королю було б недоречно вказувати не зустрічатися із Зеленським. The Guardian також писав, що візит Трампа до Великої Британії був безпрецедентним, адже за традицією президент США на других термінах отримують запрошення лише на чай або обід з монархом у Віндзорському замку. Однак цього разу король запропонував Трампу зустрітися заздалегідь у Дамфріс-Гаузі або в Балморалі, які розташовані неподалік від гольф-клубів американського президента у Шотландії. Ну а Дональд Трамп продовжує вважати себе найкращим у світі, тою людиною, яка може вирішити всі питання, які є, і хоче скрізь встигнути, скрізь залишити свій слід і продовжує це робити. А коли на нього якось не так реагують або якось не так запрошують, то він одразу ж, звісно, починає вважати ту людину або представників тієї країни якимось ворогами і не досить хорошими людьми. Ну і після останніх подій Велика Британія планує формувати новий альянс у відповідь на дії президента США Дональда Трампа щодо припинення обміну розвідданими з України. Велика Британія планує ініціювати створення нового альянсу для обміну розвідувальною інформацією в рамках партнерства «Чотири ока». Про це пише видання Daily Mail. Безпрецедентне рішення президента США заборонити союзникам, включаючи Великобританію, передавати Україні секретні матеріали, створені в США, які могли б бути корисні для цієї Східноєвропейської країни спричинило заклики до створення нової групи для обміну розвідданими без участі США, розповіли джерела в оборонному відомстві. Деякі представники оборонного відомства тепер пропонують створити підгрупу, яка дозволить обмінюватися розвідданими без вето США. Йдеться не про вихід із п'яти очей, а про створення в її складі нових чотирьох очей без Америки, повідомило джерело. Рішення США завдасть шкоди здатності України захищатися від триваючих російських атак, заявив на минулому тижні Інститут з вивчення війни. Колишній посол Великої Британії в Вашингтоні сер Девід Меннінг заявив, що існує велике питання щодо того, як зберегти особливі відносини під час правління адміністрації Трампа і що обмін розвідданими стане більш складним. Минулого тижня він заявив депутатам, очевидно, що якщо на, на цих ключових посадах є прихильники Трампа, які мають дуже дивну репутацію, кажуть дуже дивні речі про союзників по НАТО та Альянс НАТО, і у вас є люди в адміністрації, які, здається, шукають способи умиротворити Росію, то у вас є проблема на фронті розвідки. Це велике питання щодо того, які особливі відносини будуть підтримуватись при адміністрації Трампа. Представник уряду заявив, у нас глибокі і давні відносини зі Сполученими Штатами Америки у сфері оборони та розвідки. Ми продовжимо тісно співпрацювати з нашими партнерами по е, п'яти очах. Ну і також зовсім скоро, як я вже зазначала, має відбутися зустріч у Саудівській Аравії. Зараз з'являються новини про те, що держсекретар США Марко Рубіо прибуде до Джидді в Саудівській Аравії у понеділок для переговорів між США та Україною. Президент США Дональд Трамп наполягає на швидкому припиненні російсько-української війни. Перебуваючи там, Рубіо також зустрінеться з наслідним принцем Саудівської Аравії Мухаммедом бін Салманом, щоб обговорити шляхи просування спільних інтересів у регіоні та зміцнення американсько-саудівських відносин. Про це повідомила речниця Держдепартаменту Темі Брюс. За даними Державного департаменту, Рубіо підкреслив рішучість президента Трампа якнайшвидше припинити війну та оголосив, що всі сторони повинні вжити заходів для забезпечення сталого миру. Під час телефонної розмови з міністром закордонних справ України Андрієм Сибігою в п'ятницю. У понеділок президент нашої держави Володимир Зеленський відвідає Королівство Перської затоки для зустрічі з наслідним принцем Саудівської Аравії Мухаммедом бін Салманом. Після цього делегація дипломатів та військових посадовців України на чолі з керівником Офісу Зеленського Андрієм Єрмаком залишиться в Саудівській Аравії для переговорів з офіційними особами США. До складу української команди також війдуть Сибіга, міністр оборони Рустем Умєров, заступник керівника Офісу президента України, полковник З С У Павло Паліса. Рубіо також приєднається до радника США з національної безпеки Майка Волца та спеціального представника Трампа Стіва Віткоффа.
Та на переговорах у Джидді з українськими посадовцями. Віткофф сказав журналістам, що ідея полягає в тому, щоб закласти основу для мирної угоди та початкового припинення вогню. Американо-українські переговори відбудуться через три тижні після переговорів високопосадовців США з представниками Росії в Ер-Ріяді. Україна заявила, що з нашого боку буде чітка налаштованість на конструктив і висловила сподівання, що вдасться обговорити, погодити необхідні рішення та кроки.